Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний багажник від торгової марки Onride. Модель називається Cargo. Стоїть відзначити, відзначити, що це за багажник. Є три е, таких показники: легкий, міцний, функціональний. Це ті три е, показники, які е, задовольняють любого велосипедиста, враховуючи, що потреба заднього багажника. Легкий — це мається на увазі звичайна вага. Коли ви е, бажаєте дізнатися, наскільки легкий, наскільки важкий, завжди користуйтесь цифрами. І для цього існує такий насправді якісний е, веси. вісімсот п'ятдесят грамів вага цього багажника. Алюмінієвий багажник має вагу вісімсот п'ятдесят грамів. Другий показник — міцний. Міцність цього багажника е, завдяки тому, що каркасна основа е, завдяки зварочним елементам з'єднаний між собою, що робить велосипедний багажник Cargo надійним. Нема ніяких, як ви бачите, шурупів, бонок, закльопок. Це майже суцільна конструкція, яка не рухома і витримує високу напругу. Напругу витримує двадцять п'ять кілограмів. І третій показник — функціональний. Функціональний — це мається на увазі, що цей багажник підходить для велосипедів з розміром колеса двадцять шість, для велосипедів з розміром колеса двадцять сім, для велосипедів з розміром колеса двадцять дев'ять. Завдяки регулюванню оцієї лапки ви можете підняти чи опустити багажник на рамі вашого велосипеда, і завдяки регулюванням оцих кріплень вони регулюються угол, на, угол нахилу і відстань, і розмір. Все це дозволяє цей багажник Cargo від торгової марки Onride поставити на будь-який велосипед, де є кріплення для багажника. Ну і функціональний. Це третій показник, який робить популярним велосипедний багажник у велосипедистів. По-перше, є зажимна пружина, і вона достатньо міцна. Е, міцність пружини е, завдяки ось цим е, елементам. Надійний, міцний зажимний елемент пружини. Це перше. По-друге, достатньо велика е, поверхня, що дозволяє велосипедисту багато речей поставити. Тобто відстань від е, робочої поверхні ось тут до кінцевої е, буде е, тридцять п'ять сантиметрів. Ширина, е, п'ятнадцять. Ну, це стандарт. п'ятнадцять на тридцять п'ять. Якщо ви бажаєте поставити сумку, штани, то оці дужки достатньо широкі, дозволяють сюди поставити міцно і надійно, е, сумку, штани. Ну і функціональність, е, дозволяє цей багажник ставити на велосипеди як з веб-брейками, гальмовою системою веб-брейки, так і з гальмовою системою дисковою. Е, завдяки ось оцьому кріпленню можна встанов-, встановити цей багажник як на звичайні прості велосипеди Україна там, чи якісь іще, де веб-брейкова гальмова система. Також буде комфортно і надійно встановлюватись цей багажник на велосипеди з дисковою системою. Це функціональність. Також функціональністю треба відзначити, що є позаду одразу у цього багажника така дуже якісна реч, як, е, фара. Тобто не фара, а с-, е, маячок. Е, достатньо широкий, є площина, де світовідбивна, тобто якщо ви не будете, е, включати маячок, то буде відбивати оці, е, квадратики світ, який буде попадати від автівки. Але якщо ви, е, га-, гарно бачите, якщо ви бажаєте, щоб ваш велосипед більш якісно бачити можна було на дорозі, то ви, натиснувши на кнопку знизу, включаєте лампочку. Лампочка працює від двох батарейок три А. Це достатньо довгий процес праці цих батарейок буде, і, м, враховуючи, що є різні варіанти, е, світо, е, працівни-, е, працівни-, е, працездатності трьох лампочок, тут три лампочки, вони працюють, е, натиснувши на, е, е, кнопку різними, м, е, в рі-, в різному варіанті. Один натиснули, перемігує, як ви бачите, потім другий раз вони мігають, і третій раз просто горить. І потім натиснули, виключились. Сама лампа достатньо міцна, захищена від вологи, від бруду, тому цей багажник буде пасувати кожному велосипедисту завдяки своїй міцності, функціональності, надійності. Е, переваги цього велосипедного багажника сто відсотків перед іншими моделями багажників до велосипедів. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипедного багажника, м, Cargo от від торгової марки Onride, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому спортивному магазині. Бажаєте купити на сайті, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка ком крапка ю а і там замовляйте цей багажник. Постійним покупцям у нас завжди лояльні ціни, тобто знижки. До зустрічі! Хай щастить!